Всім привіт! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о дев'ятнадцятій. І ми вам разом з Іванкою Сімочкіним будемо розповідати.
І Оксаною Погомій.
Да, будемо розповідати про новини.
Що твориться в нашому Херсоні? В Херсоні все складно і все погано, і все не можна сказати, що покращується, а погіршується.
Давай.
Ну, з кожним місяцем. Е, Минулий рік принес, ну я можу судити по нашому району, де я живу, а я живу там за кілометр до берега, так що там таке весело в лапках.
По своєму району, де ти живеш, так.
Почали нас в минулому році обстрілювати важкою артилерією вже серйозно, і всі ці обстріли приносять суттєве руйнування. Тобто наш район змінюється з місяця на місяць, він все більше і більше таких вже пошкоджених, поруйнованих будинків.
Все більше і більше, на жаль, схожий на Бахмут, Авдіївку, Маріуполь.
Да, на, на Маріуполь. Вже в нашому дворі один дом, ну він не зруйнований, але він вже непридатний до житла. Там дво, двічі градом в дах прилетіло і вбило сусідку, ну це літом, влітку було. І не зупиняється на цьому. Додалося, в кінці року додалося до нас касетні боєприпаси, щоб нам не було дуже так весело. Це коли снаряд приносить купу касет, вони розлітаються в різні боки і одночасно вибухають, да, на великій площі і розкидають уламки.
Підриває, вибухають. Угу.
Це, ну, реально страшно, тому що опинитися на вулиці, я, слава Богу, не бачив, ну, в свої, я тільки чув, не бачив свої очі такого накриття, тому що я підозрюю, що таке можна побачити один раз, да, останній раз.
Останнє, востаннє, да. І нікому не роз-, про це не розповіш, да.
І вже не розповіш. І це, а от наші вулиці навкруги мого кварталу, вони поби, от цими е, наслідками, да, от дирками від касет, вони побиті, просто всі вулиці вже засипані.
Касетами. Угу.
І це не дуже добре. Ну і що, що у нас, які новини?
Да. І що, і що я хочу сказати? Да?
Угу.
Я розумію, що зараз може бути хвиля хейту, але я все ж таки вважаю, що це потрібно сказати. Нещодавно наш очільник міста сказав, ми будемо на тих укриттях, на котрих висять е, замки, ми будемо їх зривати.
Угу.
Укриття повинні бути відкриті постійно, щоб люди могли сховатися. По-перше, коли обстріл артилерійський, то тобі просто пощастить, якщо ти будеш рядом, рядом з укриттям. Ну, ніхто не попереджає, да, снаряд летить там, ну, секунди і та да,
Снаряд летить чотири секунди. От за чотири секунди ти можеш там впасти, ну, впригнути в сусідній під'їзд, якщо ти поруч з ним.
впасти. Якщо ти поруч, да.
І все.
Ну, це по-перше.
По-друге, так, є повітряні тривоги, ти дивишся, коли, що, куди полетіло, зараз інтернет є всюди, і тоді ти приймаєш рішення сховатися в укриття, не сховатися в укриття. Так як у нас укриття в основному це простіші укриття, то від каба тебе да, не спасе.
Ну, це підвали. Угу.
Чому я підійняла це питання? Все, що зробила міська влада, ремонти в підвалах і зробили з них простіші укриття, там нема кому це охороняти, все це навісили на голів О С Б Б, і голови О С Б Б, вони просто фізично не можуть там бути двадцять чотири на сім, тому що в багатьох укриттях є простіри, де займаються дітки, де займаються люди старшого віку. Ми живемо тут в Херсоні, ми не сидимо тільки, не, ну, не гриземо лікті і нігті.
Ну і такі підвали – це актуальна територія у нас, да.
Да, і це актуальна територія, от у нас все життя проходить в цьому.
Ну да, ми зараз в підвалі.
А тепер, да, а тепер дивіться, і вже не раз підіймалося питання від голів О С Б Б, що е, давайте муніципальну варту. У нас є муніципальна варта, наймайте туди ще людей, у нас роботи немає.
Ну дійсно, у нас є держава, нехай держава забезпечує.
Да, да. Договор підпис, підписуємо, і нехай держава, ви забезпечили ремонт, ви забезпечте і охорону.
Ну інакше це просто бомжатник буде.
Так, так, це буде...
Це просто бомжатник.
Так от, в одному із чатів райради, я думаю, що мене, мабуть, якщо почують, то виганять з цього чату, ну нічого. Написано так. По-перше, це кримінальна відповідальність зараз, якщо у тебе не відкрите, не відкрите укриття.
Ну капець, ага.
Але якщо в місті Київ, де живе багато людей, я розумію, чому це зараз таку кримінальну зробили. Пам'ятаєш, там в Києві була така історія, що не пустила там жінка когось в укриття, тільки свої.
Ну да, да, були погані.
То у нас в деяких домах десять людей живе, п'ятнадцять, і це всі люди похилого віку. І своїми силами організувати охорону або скинутись навіть на когось, ну нема просто можливості.
Це...
У нас місто, на жаль, воно потерпає від всього, від безробіття, від того, що немає е, на ті вакансії, що є, немає людей, а інші люди вміють і інше, але немає вакансій, похилого віку багато людей. Тобто це проблема вся звалена на, гол-, на голів О С Б Б, і ці голови О С Б Б, от робіть, що хочете. Так от в одному з чатиків написали, повинно бути відкрито. А якщо у вас щось вкрадуть, дзвоніть сто два.
Ой, ну це анекдот, да.
Отак. Це не анекдот.
Угу.
Розумієш? Це написала не голова О С Б Б і не проста людина, а це написала там хтось із
Ну це...
працівників райради, розумієш?
Ну, це звалити відповідальність, робіть як хочете.
Це все, да, це як і Зеленський зі своїм референдумом.
Да.
Да? От правда же?
Оце ваші проблеми, а як ви вирішите?
Да. Оце ваші проблеми. Ми вам відремонтували, ми на цьому скринзили кучу грошей, щоб ви розуміли, у нас в місті саме дешеве коштує квадратний метр сховище відремонтувати. дев'ять тисяч з копійками один квадратний метр. Ти прикинь, та там золоті унітази <laughs> должны бути, як у Януковича. Вот так.
Ні, а я тобі можу, можу сказати, як у нас у дворі організовано. У нас підвал, ну там не, не якесь там сховище, просто підвал. І він на замку, і, звісно, щоб там ніхто не лазив. І сусід, у якого є ключі, він каже, як тільки починається обстріл, я той час від, відмикаю, проходьте.
Від, відкриваю, а ви вже вирішуєте.
А ви проходьте, якщо хочете.
Правильно.
І це кожного разу.
Вірно, Вань, вірно.
Ага.
Але от коли тут, де ми знаходимося, є, слава Богу, що у нас ремонту не робили, да, що я не дозволила.
<laughs> Ну, да.
Є в одному будинку два сховища, отаких найпростіших, і отут у дворі бомбосховище, де охороняє, охороняє муніципальна варта. І от тоді туди можна вночі, вдень, коли хочеш, там є охорона.
І все, і все гаразд. Коли хочеш, да.
Отак, якщо ви, ви порахуйте, скільки треба, бо є деякі райони, де нема навіть простіших підвалів. От робіть, що хочете.
Що б не казали, ну, про то, яка у нас, які херсонці мужні і незламні, все ж таки місто є місто, і суспільство є суспільство. У нас багато і, і криміналу, і нас і по, по покинутим домам лазять мародери.
Так, так. Ну, мені просто жалко ті голів О С Б Б, котрі зараз сидять, знаєш, між чим?
І зараз,
Між людьми, котрі в домі проживають, і між тим, що їм можуть кримінальну справу відкрити.
ну да, а їм кажуть, давайте все відчиніть, хай там лазить хто хоче.
Да, ти вірно кажеш, мародьорів повна,
Бомжи вистачає.
бомжей повна, безхатченки, нехай будемо називати так, але вони різні, там же ж, да, там нема таких, ну, ну, ви розумієте, про що, суспільство, да.
Ну так, да. Ну це суспільство, і це війна. На війні не, це
І у нас, на жаль, дуже сильно, дуже сильно зараз видно, ну, хто зміг, тот виїхав, хто схотів, тот виїхав. А от залишилася от така, такий прошарок людей, трошки нижчий, ніж був раніше, по розвитку, по різним причинам.
ну, різні, різні, да.
Да. І от з цим треба жити і звалювати все на плечі е, людей так не можна. Е, Не можна так.
Це не, не, треба, якщо, якщо ви, ну, вирішили щось робити, треба придумати, як це зробити, а не сказати, робіть як хочете, а ми будемо вас, да, ми будемо вас саджати.
Это не, это сказали, а, да, так, так. Да. А ми а, а не зробите, да.
Ну це так не робиться.
Ну, бред. В общем, такі у нас справи в Херсоні. <laughs> Веселі. Вань, я хочу сказати, насправді, от ти так почав, і мені прямо так, ми всі помремо, ну бажано, щоб ми пізніше.
Да.
<laughs> Да.
Ні-ні-ні, ми не, ми не помремо, ніхто до нас, нічого з нами не зроблять.
От. Доживемо до того моменту, коли Уже якось, я вже не кажу перемога, ну, тому що ми бачимо, що це важко, ми не можемо змінити те, в що нас увігнала зелена влада.
Ага.
Уже на чому вони там зупиняться, от потім треба буде звідси і вимітати починати. Я дуже сподіваюся, що у нас буде цей шанс.
Я думаю, що четвертий рік ми сидимо під цими обстрілами, і я казав, що ніхто мене, ну, я про себе кажу, не дістане, і я в цьому впевнений. І от хоч що зроби. <laughs> Отак, отак і треба жити. Так і треба не боятися.
І так і будемо.
Угу.
Слава Україні!
Героям слава!